Тетяна Галуза – медсестра сімейної медицини. Нині працює масажистом-реабілітологом у Бугринській амбулаторії. Тут відкрили спеціальний кабінет, де військові зможуть пройти відновлення.
Приходять військові, ти дивишся, позитив свій несеш для військових, ти оглядаєш, які є різні розминальні, розтиральні масажі.
Облаштування реабілітаційного кабінету розпочали 2 місяці тому. Зробили його через актуальність проблеми у теперішній час.
Можна так сказати, невеличкий кабінет реабілітації або по-іншому відновлення. Нам трошки далеко братися до спеціалізованих закладів, але <clears throat> наша амбулаторія взяла собі за мету, так як зараз актуально для дуже наших військових відкрити кабінет реабілітації.
Скористатися реабілітаційним кабінетом можуть не лише військові, зокрема вимушені переселенці та інші мешканці громади, що потребують цього.
Послуги включатимуть масажу, далі лікувальної фізкультури, як для дітей, так і для дорослих. Також буде залучена фітобочка, лікувальні ванни.
Кошти для відкриття кабінету реабілітації виділили з місцевого бюджету та за допомогою підприємців. Голова тергромади Сергій Пилипчук каже, попри невелике населення, цього у громаді потребують.
Кабінет реабілітації буде слугувати для оздоровлення наших військових, для оздоровлення наших дітей, для оздоровлення людей, які цього потребують. Я хочу сказати, що кошти громади і залучені були кошти наших спонсорів, підприємств, які на території працюють, вони витрачені не дарма. Вони будуть приносити користь, здоров'я людей, безпеку наших людей, в цілому безпеку країні.
Загалом на кабінет реабілітації виділили близько півмільйона гривень. До слова, у Бугринській тергромаді проживає 4 тисячі мешканців. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.